Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо огляд партій українських шахістів з командного чемпіонату Європи, який зараз проходить в Батумі. На черзі дуже цікавий та непростий матчевий поєдинок наших козаків проти хорватських гросмейстерів. Ключовою у цьому матчі стала партія на четвертій дошці, де грав наш Ігор Коваленко проти Саші Мартіновича. Е чотири зіграв Ігор, у відповідь Е шість, Д чотири, Д п'ять, французький захист. Українець обирає систему Німцовича, закриваючи центр. Далі були теоретичні ходи С п'ять, С три, кінь С шість, кінь Ф три і чорні грають слон Д сім. Це хороша альтернатива найбільш популярному ферзь Б шість. Чорні просто розвивають свої легкі фігури, готовлячи коротку рокіровку. Слон Е два, кінь же Е сім, два нулі, кінь же шість, слон Е три і нарешті ферзь Б шість, нападаючи на Б два. Захист ферзь Д два, слон Е сім, тура Е один і два нулі. Зауважте, чорні не поспішають з розміном С Д, тому що після ходу С Д з боку білих у коня з'явиться хороше поле С три. Ігор Коваленко робить дещо провокативний хід слон Д три, виманюючи чорного пішака на себе. Мартінович зіграв С чотири. Білий слон повернувся на Е два і ходом Ф шість хорватський гросмейстер атакує центрального білого пішака. Білі забирають на Ф шість і чорні цілком могли побити пішаком. Але послабляти свого короля хорват не став. Він побив турою, відкривши вертикаль. Кінь Е п'ять грають білі, нападаючи на слона. Стандартним і досить непоганим для таких ситуацій є хід слон Е вісім, зберігаючи білопольника. Хоч він і традиційно поганий для французького захисту, але все ж таки має шанси вийти в люди, наприклад, після розміну на же шість. Але Мартінович вирішив зіграти ферзь це сім, нападаючи на коня Е п'ять і провокуючи розмін на де сім. Коваленко забирає слона, після взяття грає слон же чотири. Тепер білий слон на пару з турою Е один створює неприємний для чорних тиск на пішака Е шість. Мартінович грає аш шість, ферзь Е два, відкриваючи шлях коню, ферзь це сім, розв'язуємо пішака і після же три квартирка, Е п'ять грає Мартінович. Слон аш три грають білі, тура де вісім, ферзь аш п'ять і слон еф вісім. У білих перевага двох слонів, але позиція чорних досить міцна. Після тура Е два вони починають просувати пішаки на ферзовому фланзі. Типовий для подібних позицій стратегічний план.
Мета його – підірвати базу пішакового ланцюга білих. А три грає Коваленко, А п'ять, кінь Д два і розмін на Д чотири. Український гросмейстер забирає пішаком, Б чотири грають чорні, розмін на цьому полі, кінь Ф три і ферзь Ф сім, грає Мартінович. Він вже готовий відійти конем Ж шість, запропонувавши розмін ферзів. Але Ігор Коваленко першим дивує свого суперника, ставлячи слона на Ж п'ять. Він нападає на туру Ф шість, позаду якої інша тура, а бити слона погано внаслідок кінь Ж п'ять, потужний подвійний удар з загрозами мату та виграшу ферзя. Та Саша Мартінович передбачив такий перебіг подій і грає тура Ф п'ять, зв'язуючи слона. Чорна тура йде під бій білопольного слона, але взяття слон б'є Ф п'ять нічого білим не давало. Чорні забирають білопольника і знову слон Ж п'ять зв'язаний. Після приблизного тура А Е один, H Ж кінь Ж п'ять, чорні захищаються від мату ходом кінь Ж Е сім і підтримують рівність. У них є неприємний тиск на Д чотири, дві легкі фігури врівноважують білу туру. Але у білих тут був ще один дуже цікавий хід, який навіть краще за попередній – тура Е шість. Ось так. Ставимо тепер туру під бій ферзя і нападаємо відразу на двох коней. Бити туру не можна. Після слон Д вісім, кінь Д вісім, слон Ф п'ять, білі виграють матеріал. Однак і тут у чорних знаходився захист. Кінь же Е сім, провокуючи розмін ферзів, білим треба бити, тура б'є Ф сім, слон Е сім, нападаючи на Д вісім, забираємо тура С шість, тура б'є Ф три і на дошці рівне закінчення з різноколірними слонами. Мабуть, хід тура Е шість об'єктивно був кращим, але Ігор Коваленко все ж таки шукає перевагу і грає тура А шість, нападаючи на коня. Чорні захищаються ходом тура Д шість, взяття на Ф п'ять, ферзь Ф п'ять і тура А вісім, зв'язуючи слона Ф вісім. Дуже непроста попередня гра забрала у Мартіновича багато часу, тому тут хорватський гросмейстер діяв в умовах серйозного цейтноту. Спробувати спростувати дещо авантюрну гру суперника Мартінович міг взяттям на Ж п'ять. Після кінь Ж п'ять загроза мату, все той же захист кінь Ж Е сім, контрзагроза тура шість. І у цій позиції чорні мають відчутну перевагу. Знову ж таки не будемо забувати про слабкість пішака Д чотири. Але Саша Мартінович заплутався, зіграв кінь Ж Е сім, давши можливість Ігорю Коваленку продемонструвати ще один дуже красивий та несподіваний хід. Українець грає слон б'є Е сім, залишаючи свого ферзя під боєм. Водночас Коваленко сам нападає на ферзя суперника, ще й робить ось таку слонову вилку з нападом на Д шість та Ф вісім.
Вибір у чорних вкрай обмежений і дуже сумний. Якщо побити слона конем, захищаючи ферзя, то після розміну тура Е Е вісім треба захищатися ходом тура еф шість, але кінь Е п'ять з загрозою кінь де сім цю позицію з зайвою якістю білі виграють. Тому Мартінович пішов до кінця, забрав ферзя, але після тура еф вісім шах, король аш сім, слон б'є де шість, виявилося, що білі не жертвували ферзя, а просто виграли матеріал, отримавши за найсильнішу фігуру дві тури та слона. До того ж і кінь еф три під захистом тури еф вісім, а він в свою чергу захищає важливого пішака де чотири. У білих абсолютно виграна позиція, але помилуйтеся, як швидко та красиво Ігор Коваленко досяг перемоги. Після ферзь же шість, нападаючи на слона, білі не стали відходити атакованою фігурою. Коваленко грає тура Е Е вісім, створюючи загрозу мату. Чорні забирають слона, але кінь аш чотири грає Коваленко, поновлюючи загрозу мату, адже поле же шість тепер сторожить кінь. Що робити? Якщо зіграти же п'ять, то тура еф сім, лінійний мат. Мартінович у розпачі забрав на еф вісім, але після тура еф вісім кінь де чотири, король еф один, у білих зайва тура і жодних проблем з реалізацією, тому тут хорватський гросмейстер здався. Ось така блискуча партія Ігоря Коваленка, дуже типова для цього оригінального та гостро атакувального шахіста. Дуже приємно, що ця перемога стала вирішальною для матчу Україна-Хорватія. На першій дошці Руслан Пономарьов зробив нічию. Він поки дуже грамотно стримує лідерів інших збірних, не програючи свої партії. А на другій та третій дошках, відповідно, Волокитін та Коробов мали шанси перемогти. Але врешті-решт і там нічия, що означає мінімальну перемогу України над Хорватією з рахунком два з половиною на півтора очки. Хороша командна гра наших шахістів в цьому турі і відмінні індивідуальні дії Ігоря Коваленка, завдяки якому ми цей матч і виграли. В наступному четвертому турі збірну України очікує рейтинг-фаворит цього змагання – міцна збірна Німеччини. На першій дошці, в якій грає дуже сильний, молодий елітний гросмейстер сучасності Вінсент Каймер. Побажаємо нашим хлопцям успіху, а поки, якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!